Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. І ми теж співаймо, Бога прославляймо, із Марії рожденого смиренно благаймо, із Марії рожденого смиренно благаймо, просимо тя, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, його господарю, його господині, даруй літа щасливі рідній ненці Україні, даруй літа щасливі рідній ненці Україні.
На водохреща все навкруг звабливе, зимове свято наше особливе. Води йорданської рукою я торкнусь, почую Господа і вдячності схилюсь. Опівночі великі чудеса, вщухає вітер і панує тиша, і відкриваються усім нам небеса. Прислухайся до вічного ти лишень, вода хвилюється, цілющої стає, добром, любов'ю заблищить краплина, всьому навколо сили додає, і серця радість, наче пісня лине.
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Дорогі жовтянці, сьогодні у нас чудове і величне свято. І як же на святі без гостей? Дорогі друзі, сьогодні до нас на свято завітали заступник голови районної ради, депутат районної ради Борець Олена Володимирівна, депутат районної ради Бруслік Геннадій Васильович. І я з задоволенням надаю їм слово.
Шановні гості, шановні всі присутні жителі села Жовте, дозвольте всіх вас привітати з великим християнським святом Водохрещенням Господнім. На всьому світі це свято відзначається. Саме це свято саме, саме велике. Хотілося б, щоб Господь Бог посилав у ваші родини щастя, здоров'я, благополуччя, мир, злагоду. І нехай хрещена вода, яка в цей день святиться, нехай ісцеляє ваші душі, тіла, серця. Зі святом всього самого найкращого.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе праздники у гості, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай ангели торкнеться вас ніжно крилом, зігріє щедрівка вам серце теплом, хай радість, достаток наповнить ваш дім, оселяться щастя та спокій у нім. Христос хрещається!
Ой, сивая та зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце його жона, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки їхні дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на Здоров'я.
Хай в вашій оселі радість панує.
Христос охрестився, мир світу дарує.
Щоб мали ви міцне здоров'я,
Щоб сповнилися мудрості і сил,
щоб кожен день уже сьогодні.
лиш тільки радість приносив.
Водичкою рандичком миє коріння, миє насіння, змий і нас, рабів Божих, від слабості, від напасті, від усякого зла.
Ой, на річці, на Йордані, де пречиста ризи прала, свого сина сповивала, де взялися янголята, взяли Ісуса на крилята, та й понесли під небеса, а небеса розтворились, усім святим поклонились.
Де причі свого.
Шановні друзі, запрошуємо провести обряд хрещення отця Василя, настоятеля Святопокровської церкви.
Аминь. Царю небесный, утешителю души истины, и же везде сый, и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися в них, и очисти ны от всякия скверны, и спаси блаже души наша. Помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, святый посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое царство, сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся, припадем Христу, Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся, припадем самому Христу, Цареве Богу нашему.
Премудрость.
А, а по Коринфянам послание святого апостола Павла чтение.
Вонмем.
Братие, не хочу вас не видите, яко отцы наши все під, під облаком биша, и все сквозь море приидоша, и все в Моисея крестишася, и в облаце, и в море, и все тожде брашно духовное ядоша, и все тожде пиво духовное пиша, пияху бы от, дух, от духовного последующего камени, камень же бе Христос, и духови Твоему.
Вы уже нашли же курящего, да? Мир ти. Премудрость.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Глас Господень на водах, Бог славы возгреме, Господь на водах многих. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Премудрость прости, услышим Святого Евангелия. Мир всем.
И духови Твоему.
От Марка Святого Евангелия чтение.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Вонмем. Во время оно приди Иисус от Назарета Галилейского, <clears throat> крестися от Иоанна во Иордане, и абие восходя от воды, видя разводящиеся небеса, и дух, яко голубь, сходящ нань, и глас бысть с небесе: Ты еси Сын мой возлюбленный, о нем же благоволих.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире, спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей, соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О великом Господине и Отце нашем, Святейшем Патриарсе Кирилле, Господине и Отце нашем, Блаженнейшем Митрополите Владимире, Господине нашем, Высокопреосвященнейшем архиепископе Ефреме, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, всем причте люди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуха, изобилии плодов земных и временных мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О весе сей, всяком граде, стране, верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Еже освятитеся водам сим силой действием наитием Святого Духа Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже снисходите на воды сие, очистительному присущенной Троице действу Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже дароватися им благодати избавления, благословению Иорданову, силой действием наитием Святого Духа Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже сокрушитеся сатане под ногами нашими вскоре и разоритеся всякому совету лукавому, движимому на ны Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог измет нас от всякого навета и искушения сопротивника, и достойно соделает обещанных благ, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
А ничего. Во Иордане, крещающийся Тебе, Господи.
Троическое явися поклонение, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине, извествовавший словесе утверждение, явлейся, Христе Боже. Иордане, крещаюся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение.
Побольше? Так. Оптику прячем. Все желающие. Та чому боїтесь? Кого не надо, кого не надо, то тому сразу кажіть, що не надо бризкати. Надо? Очки снимаем. Что с меня сотка?
Ну що?
Так, оптику ховаємо.
Да.
Так. С праздником, спасибо, Господи. С праздником, спасибо. С праздником. Там я вашу водичку воспользовался. Было чашу, потом назад воду поставил.
Апаратуру можна чуть-чуть тоже, щоб була свята, свята і не портилась.
Не ламалася.
Да.
А ну тепер дивіться сюди.
Спасибо. Спасибо.
Так, оператор тоже улыбайтесь. С праздником, спасибо, Господи. Так, кого тут надо побрызгать? Кто там ховає? С праздником, спасибо, Господи. С праздником, спасибо. Ой, бутилочку, а більше не було бутилочки?
Боїться.
Праздником.
Праздником. А в церкву що не приходимо, а? Ну, а коли? Щастя, з праздником, не бойтесь, це ж це чиста вода, це не з річки. Якщо хочете, можна з річки. Не витираємо, тільки розмазуємо. Це ж Божа благодать. З праздником. Щоб були красиві, здорові, щасливі, щоб не боліли ніколи. Так, очки знімаємо. Так, так. Хорошо. Не, только размазывай. С праздником, спасибо, Господи. С праздником, спасибо, Господи. С праздником. С праздником, спасибо, Господи. С праздником. С праздником.